Всім привіт! Приїхав на пасіку, і так як люди цікавились за станочок, вирішив зняти огляд, з чого робиться і ціна. Ціна його склала зараз десь 1000 гривень плюс-мінус. Для нього потрібна основа якась, у мене стульчик такий, табуретка. Потім мотор від стиралки на 300 Вт. До нього собрав такі основи під свердла. Собирались вони з два підшипника, в одну іде два підшипника, болт на 140 на 14, шайби. Це все діло, болти від гніздотокаря, він мені просвердлив по центрі під свердла на 2,5. І застопорив таким саморезиком. Все це діло собралось, виставилось і класно свердло, допомагає дуже швидко ним працювати. Ціна питання, я ж говорю, там 1000 гривень плюс-мінус, якщо все куплять. Якщо у вас мотор є, болти є, то все дешевше вийде. Підшипники розмір не скажу, підбирав на базарі, брав болт, брав обжимну, і щоб воно все сходило плотненько. І все працює, все класно, і не треба викидати по 5-6 тисяч на ті станочки китайські. Всім добра, до побачення.